Всім привіт! Ми завжди ходимо біля цієї кафешки, ніколи не заходили. Мексиканська їжа. Я не дуже полюбляю, але Діма любить, тому ми сьогодні вирішили завітати. Беремо собі по два тако, він бере з осьміногом, я з креветками. Подивимось, як воно буде смакувати. Що тут? Ух ти, прикольно, ми сіли на терасі, не бачили. Це вони підготувалися до праздника Муертес, да?
Санта Муертес.
Эти...
Не святые, это, ну, типа это, подношение умерших.
А, подношение умершим.
Верят, что если
Прикольные шляпы. <laughs> Я это все не очень, у меня оно как-то...
Стрёмно?
Это причем рисунки настоящие. То есть кто-то рисовал краской. Красиво очень. Так, що це у нас два такоса в мене з креветками, в Діми з октопусом. Ну що, спробуємо зараз. Я отак планую зробити, дивись. Опа.
Ну, нравится.
Так, мені теж. Прикольно. Так, ну що, Діма, як тобі сподобалось?
Да, дуже, наче гулянка в роті.
<laughs> Коротше, мексиканська їжа топ.